У Городищенську виправну колонію намагалися передати мобільний телефон та наркотики. Адресована посилка чоловіку, який вже неодноразово відбував покарання у виправних закладах, а надійшла вона від жителя Київської області.
При огляді посилки, яка надійшла одному із засуджених, який відбуває покарання в даній установі, працівникам установи було виявлено і вилучено у потаємній ніші дерев'яної конструкції, яка передбачена для перевезення товарів, один мобільний телефон, дві фурнітури та один зарядний пристрій до мобільного телефону та згорток, у якому знаходилася зелена речовина рослинного походження, зовні схожа на наркотичний засіб. Про дану подію відразу було повідомлено працівників Рівненського райвідділу міліції, речовину відправлено на експертизу, по даному факту проводиться перевірка.
Випадки передачі заборонених предметів у в'язниці не поодинокі, але за такі діяння передбачається відповідальність.
Адміністрація управління Державної пенітенціарної служби в Рівненській області та установ виконання покарань черговий раз звертається до громадян та застерігає, що спроба передачі заборонених предметів до установ та до засуджених передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність. Кримінальна відповідальність передбачає позбавлення волі строком від трьох до восьми років.
Отже, відправляючи заборонені предмети засудженим, адресанти можуть опинитися поряд з ними. Таким порушникам треба задуматися, чи воно того варте, кажуть фахівці.